Паска близько, а це значить, що скоро на вас посипеться гора контенту про великодні традиції та атрибутику. І якщо у вашій родині ті традиції передаються з покоління у покоління, то вітаю, ви володієте справжнім скарбом. Але що робити, якщо у вас не було такої розкоші, як родинні традиції, і цього року ви зважились їх започаткувати? Спекти свою першу паску, написати писанку, чи піти або й самим організувати гаївки у своєму місті чи селі? Для цього в проєкті «Шо по фолку» я зібрав для вас, на мою думку, найдостовірніші ресурси, аби вам в цьому допомогти. Перші, кого варто згадати, це канал «Пороблено». Вони в невимушеній формі одразу розкажуть, що й до чого. Тут конкретно по цій темі є два чудові відео. Авторами та спікерами тут є дослідниці, етнологині та фольклористки, тобто те, що ви тут почуєте, є результатом експедицій і досліджень, а не першої сторінки Google пошуку.
Всі блогери почали говорити про традиції, хоча вони поняття не мають про них.
По кухні, звісно, можна знайти гарних рецептів і у Клопотенка, але від себе я вам рекомендую поцікавитися рецептами легендарної Дарії Цвек. А щоб максимально пройнятися атмосферою передвеликодньої локальної кухні, зацініть канал «Наші бесаги» на Ютубі. По розпису писанок є гора контенту, але я вам рекомендую одне єдине відео з малюсінького каналу «Арт-Деко», де Віра Манько, напевно, найвідоміша дослідниця цієї теми, дає годинний майстер-клас по розпису і значенні писанок. Якщо не чули про гаївки, то послухайте собі під роботу лекцію Ірини Клименко про пісні весни на каналі «Рись». А якщо вирішили взятися організувати дітворі традиційну великодню забаву, то ось вам прямо відеоінструкція з автентичними іграми від гурту «Володар». На кінець підпишіться на сторінки музеїв, які бережуть наш культурний спадок. Наприклад, музей Гончара у Києві чи Шевченківський гай у Львові вже повикочували графіки різноманітних майстер-класів. У вас нема чогось такого? Організовуйте самі. Ні, не музеї, а майстер-класи. Ви не повірите, скільки є майстрів і дослідниць, які радо приїдуть до вас прочитати лекцію чи провести майстер-клас, і закладів, які були б раді прийняти такий захід. І найголовніше, поширте це відео, бо наша культура у наших руках. Веселих свят!